Ця гвинтівка є частиною колекції Турецької палати, виготовлена в Алжирі, допрацьована в Османській імперії та перероблена в Кримському ханстві. Така розкішна зброя з Кримського ханства та Османської імперії мала дуже високу пошану. Вона символізує блиск кримськотатарської майстерності і центральне геополітичне значення Криму. Ці два сідла з Криму привезені графом Брюлем у 1750 році. Філігранний і художній дизайн сідел поєднаний з кримськотатарським орнаментом. Унікальною особливістю кримськотатарських сідел є те, що сідельні щитки були змінними. Кримськотатарські шаблі мають квадратну форму спереду, але з дуже загостреним вістрям. Дизайн нагадує османські кинджали, які мають таку ж саму форму, але лезо тут трошки ширше і міцніше на кінці, їм можна було більш досконало колоти. Ножни для шабель були обтягнуті акулячою шкірою або шкірою ската, що було притаманним для зброї кримських татар.